Кабачки смажені у яйці. Тоненько порізали кабачки скибочками, посолили, обмакнули у яйце, збите сіллю і перцем, і будемо смажити на пательні. Вогонь повинен бути помірний, щоб кабачки не прогоріли, але і не були тверді. Перевернули їх, подивіться, не смажені вони, а гарненько пропечені, м'якесенькі, сочні. Беремо, викладаємо на тарілку з папером, паперовими рушниками. У мене аж дві тарілки, я перевертаю на другу сторону і серветки міняю, щоб не було жиру. Тому що, подивіться, які серветки жирні, ну як його можна їсти. Уже відсушені від жиру кабачки складаю на готову тарілку, щоб вони охололи. І ось такі красунчики отримали ми. Подивіться, золотенькі, не перепечені, не перепалені, м'якенькі, до смаку дуже добрі. І будемо перемазувати перемазкою з кисломолочного сиру. Кисломолочний домашній сир у мене, один зубочку чеснику, бо буде їсти Захарчик, якби для себе я дала б два, сало перемелене з кропом. І не було у мене ще кропу, я би додавала, а була петрушка. Ну нічого, хватить і того. Ну і, звичайно, блендер. Все ми складаємо у чашу і збиваємо. Не хватило мені солі, я ще додала дерев'яну ось таку ложечку солі і ще разочок збила. Масу отримали супер. Вона не густа, не рідка, для мене дуже добра. Якщо вам загуста, добавте сметани. Хочете жирніше, добавте майонезу. Для мене це люкс. І показую вам маленькі кабачки я зробила для показу для відео. Кабачок, кисломолочний сир, намазка і зверху помідорчик. А ще я приготувала на обід кукурудзяну кашу. Пропорції один до п'яти. Сіль, перець і, звичайно, я додаю качиний жир. Воно мені пахне ковбасою, аж в мене повний рот слини. Ну, а з м'яса четвертинка, спинка куряча і стегна курячі. Запікала я півтора години. Спочатку накрила, а потім вже без накривання. І ось обід. Кабачки, кисломолочна намазка з часником, з перцем і зеленню. Дуже смачно, тільки мені не хватало пекучості. Але, повторюю, я готувала це для внука. Кабачок, сир кисломолочний, помідорчик зверху, кукурудзяна каша, смачна, пахуча, дуже добра. Я її дуже люблю їсти і вам раджу. І м'яско, ну без м'яска і не туди, і не сюди. Смачного вам, смакуйте!